Доброго дня, шановні пані та панове. Я прошу вибачення за те, що ви мене чекали. Це пов'язано з тим, відлучитися з парламенту. Сьогодні в Верховній Раді України відбувалося закрите засідання, про що було проголосовано зранку на початку цього засідання. І під час цього засідання обговорювалося в першу чергу питання на теренах Східної України, а також принагідно було ухвалено ціла низка дуже важливих законів. Але хотів би я розпочати з того, що ситуація сьогодні в Україні є надзвичайно напруженою, особливо на теренах Східної і Південної України. Фактично, це громадянське протистояння, яке виникло однією з одним з завдань моїх, коли я їхав в Одесу, це були відвідини наших свободівців, активістів, одеських свободівців, які отримали кульові поранення, вогнепальні кульові поранення, і навіть мене не пропустили до лікарні, оскільки вони знаходяться в реанімаційному відділенні без свідомості. І, власне, це є наслідки отих терористичних діянь сепаратистів, терористів і диверсантів в південній столиці України. Крім того, сьогодні якраз на закритому засіданні наші депутати ставили питання притягнення до кримінальної відповідальності не тільки про усунення з посад, але й про притягнення до кримінальної відповідальності деяких очільників одеської міліції, зокрема полковника Футіджи, який згідно усіх даних, власне, і патронував всю ту ситуацію, яка відбувалася кілька днів тому назад безпосередньо в Одесі. Ну і третє, я просто захоплений патріотизмом одеситів. Мені вдалося поспілкуватися з багатьма в Одесі. Вони повністю налаштовані на відкидування сепаратистів, вони підтримують українську незалежність і категорично протестують проти втручання у внутрішні справи України російської сторони і навіть близько собі не уявляють, що вони можуть в українській державі, а в будь-якій іншій. Ми розуміємо, що для Путіна Одеса є стратегічною. Путіну взагалі важливо ем, опанувати Донбас, але йому важливо і південна частина України, це є Одеса, Миколаїв і Херсон. Йому, правда, це не вдається, тільки шляхом отаких е, точкових провокацій вони намагаються там збудоражити ситуацію, але для них ота південна частина України дуже потрібна, щоб відірвати, від, відсепарувати Україну від моря. І крім того, особливо зараз, коли починають формуватися нові геополітичні реалії, і Україна може стати однією з засновників нового бачення розвитку Європи, так званий Балто-Чорноморський союз, про який в свій час ще говорив Юрій Липа, до речі, одесит. Власне, якщо Одеса, Миколаїв і Херсон будуть відірвані від України, то такі плани можуть просто не здійснитися. І геополітично для Путіна це є надзвичайно важливо. Я переконаний, що нам вдасться опанувати ситуацію на Сході. Сьогодні, правда, жорстко критикував за достатньо рішучі і достатньо потужні дії щодо завершення антитерористичної операції. Прикро, якщо антитерористична операція поступово перетворюється в додаткові сплески тероризму в Україні. Саме тому сьогодні український парламент на своєму закритому засіданні ухвалив цілу низку постанов і законопроєктів, які потребували українські силовики для того, щоб завершити оцю антитерористичну операцію, в завершенні якої ми всі абсолютно категорично є зацікавлені. Хотів би так само вас проінформувати, що першим ділом після виступів керівників фракцій, як це традиційно у нас робиться, дуже себе некоректно, антиконституційно і неправильно, виходячи з ситуації і законів України, поводили комуністи. Симоненко висловлював абсолютно антиукраїнські заклики. Відповідно, парламент, користуючись нормами регламенту, більш ніж сто вісімдесятьма голосами скористався можливістю і вигнав з сесійної зали на це пленарне засідання цілу фракцію комуністів. І ви знаєте, як тільки на комуністів вигнали з парламенту, зразу робота наладилася. Ми вже давно не могли отримати необхідної кількості голосів через саботаж деяких депутатів. Цього разу е, практично усі постанови і закони голосувалися позитивно. Перш за все, я би хотів сказати, що було проголосовано продовження мобілізації. Ті е, українські добровольці, які прослужили сорок п'ять днів, зараз можуть повернутися додому і на їхнє місце можуть прийти інші активісти, е, добровольці. До речі, хотів би сказати, що відзначали сьогодні наші силовики про те, що дуже себе патріотично і дуже себе в процесі ведення антитерористичної операції поводять представники саме мобілізовані з цивільного населення. Тому таке продовження мобілізації є надзвичайно позитивним.
Про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності та безпеки держави. Також ми виділили додатково з державного резерву сорок одну тисячу тонн паливно-мастильних матеріалів на потреби українського війська, Служби безпеки України, а також Національної гвардії України і Міністерства внутрішніх справ для підняття бойового духу військовослужбовців, а також тих наших антитерористичні операції в непростих умовах. Було ухвалено рішення про надання їм статусу учасників бойових дій. Це надзвичайно важливо, і відповідні певні соціальні гарантії також були для цих людей, військових, сьогодні проголосовані. Також важливим рішенням було те, що наприкінці вже нашого пленарного закритого засідання ми надали законодавчо право виконувачу обов'язки Генерального прокурора робити подання щодо народних депутатів України стосовно зняття з них депутатської недоторканності з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. Зокрема, генеральний прокурор, виконувач обов'язки генерального прокурора Олег Махніцький вже навіть готовий був і привіз подання стосовно народного депутата Царьова, оскільки на нього відкрита ціла низка кримінальних проваджень за антиукраїнську діяльність. І, на превеликий жаль, ну, не хотіли порушувати процедуру, не хотіли ухвалювати це рішення без підписання цього закону. І для того, щоб цей закон набрав юридичної сили, ухвалено рішення, що на найближчому засіданні, вже після того, як він буде опублікований і вступить в дію, ми розглянемо одним з перших це подання. Крім того, дуже багато питань було до дій правоохоронних органів, зокрема міліції, і «Свобода» подала законопроект про пере... Найближчим часом цей законопроект буде ухвалений. Так само ми наполягали і далі будемо наполягати на ухваленні закону про люстрацію, який, вважаємо, сьогодні є надважливим, тому що ми двічі в історії незалежної України не скористалися таким шансом. І нині, якщо ми не проголосуємо за очищення влади, за люстрацію, ми просто-напросто не зможемо опанувати ситуацію, і ті старі кадри, які мутили, які ем, використовували брудні схеми для розкрадання коштів, будуть далі продовжувати вже в новій якості, при новій владі поширювати корупцію і тим самим Власне, ефективність роботи нової влади і народ буде розчаровуватися у владі, що особливо зараз в воєнний час є абсолютно неприпустимо, тому що влада і народ мають бути нині єдиними для того, щоб побороти зовнішнього і внутрішнього ворога. Окрім того, сьогодні парламент не підтримав ініціативи уряду щодо проведення опитування двадцять п'ятого травня з відповідними питаннями в порядку денне, що стосується територіальної цілісності, а також мовним питанням. Проголосувало за тільки сто п'ятдесят чотири народних депутати. Фракція «Свобода» не голосувала за це рішення, оскільки ми не вважаємо, що можливий референдум під дулами автоматів. Ми не хочемо повторення кримського сценарію, коли під дулами автоматів людей заставляли голосувати. А на сьогоднішній день, до того часу, поки не завершена антитерористична операція, відповідно, ціла низка територій, вона контролюється сепаратистами і терористами і очолюється кремлівськими військовими, зокрема офіцерами Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Оскільки навіть сьогодні надійшла інформація, що Дебальцеве чи якісь там окремі адміністративні установи, можемо прогнозувати, що до двадцять п'ятого числа вони далі будуть поширювати свою присутність, зокрема в Донецькій і в Луганській областях, і тоді говорити про те, що там відбудеться справді мирне волевиявлення по будь-якому питанню, ну, просто не доводиться. Крім того, якщо би була гарантія того, що, скажімо, таке голосування, чи такий референдум, чи таке рішення парламенту про те, що давайте проведемо референдум і це зупинить сепаратистів і терористів, ну, ми розуміємо, що це не зупинить сепаратистів і терористів, оскільки вони є керовані Москвою, а в Путіна є зовсім інші плани. І ми вже переконалися в тому, що взагалі з терористами ні на які перемовини йти не можна. Я про це заявляв постійно і категорично. Чим довше затягуються переговори з терористами, тим більше ми отримаємо жертв в результаті, тому що там зараз на Сході вже відбуваються такі процеси, коли дійсно є група сепаратистів, які відверто працюють на Москву, їх підтримують диверсанти і терористи, але вже й почали утворюватися просто кримінальні окремі групи, яких теж можна називати сепаратистами, але в них зовсім інші думки і зовсім інша мета. Вони використовують ситуацію для того, щоб займатися мародерством. Ви знаєте, що вже є факти пограбування, зокрема, кількох ювелірних магазинів, тобто і це далі буде тривати. А цей регіон є достатньо криміногенний і можемо очікувати, що власне під той шумок дестабілізації ситуації будуть появлятися і додаткові всякі різні кримінальні групи, які нібито під виглядом боротьби за федералізацію, хоча вони самі поняття зеленого не мають, що таке є федералізація, власне, будуть чинити свої чорні справи. Є, звісно, групи людей, які сьогодні фінансуються сім'єю Януковича, він також зацікавлений в дестабілізації ситуації, в них є ще якась інша мета. Ну і зрозуміло, що чим більше триває оцей весь процес, оця вся вакханалія, тим абсолютно очевидно з числа мирного населення, цивільного населення можуть появлятися додаткові групи людей, які також мають якесь своє певне бачення. От наші свободівці переповідають, що є вже групи людей, які зброю, а багато зброї там починає ходити в нелегальному обігу, і вони теж вже ніби підключаються до тих дій сепаратистів і терористів, але насправді вони зовсім не хочуть, щоб Донецька область чи Луганська область приєднувалася до Росії. Їм то абсолютно вони не хочуть, щоб ці території якось відділялися від України. Вони себе бачать в складі України, ну але от вже нібито собі уявляють, що е, якісь дії конкретні вони би мали робити під цей загальний шумок. На превеликий жаль, Україна зовсім програла інформаційну війну Російській Федерації, і не тільки програла на початках того протистояння, але й програла вже протягом, програє протягом теперішнього часу. Тобто, на жаль, ми не маємо зараз цілеспрямованої інформаційної стратегії відбиття окупації національного інформаційного простору і простору, а також ведення правдивої інформаційної політики щодо інформування українського населення. Ну, дивіться, сепаратисти захоплюють телевізійні канали, вони виключають українські канали, вони крутять там російські канали. Ну, то який сенс проводити там референдум? Вони, демонструючи програми одіозних російських новинних каналів, вони, звісно, що будуть налаштовувати населення і не будуть давати правдивої інформації стосовно того, що таке цей референдум чи опитування і які питання на нього ставляться. Під час, наприклад, моїх відвідань Одеси, а також деяких східних областей України, я переконався, що багато людей просто не роблять різниці між поняттям федералізації і децентралізації. Тобто, коли, наприклад, ми можемо погодитися на певну часткову децентралізацію влади, то федералізація до того не має нічого спільного. Але людей переконують, що це, от, власне, децентралізація влади, це і є федералізація. Хоча насправді це є не так. Так само, наприклад, щодо статусу російської мови. Їх там переконують в тому, що Київ хоче їм заборонити взагалі говорити російською мовою і тим самим налаштовують проти української позиції. Але ж йдеться зовсім про інше.
Єдина українська, а в побуті, звісно, що кожен може користуватися будь-якою мовою, якою йому заманеться, і мовою, яку будуть розуміти його співрозмовники. Ну і нарешті ми абсолютно не сприймаємо третьої тези, яку нам зараз нав'язує Путін, а партія регіонів і комуністи, як папуги, повторюють всі ті три тези – федералізація, мова, і третє – це є нейтральний статус України. Тобто, уявляєте собі, вони будуть визначати за нас, чи нам рухатися до Європи, чи нам інтегруватися з європейськими структурами, чи нам подавати заявку щодо вступу до НАТО і таке інше. Тобто вже і за нас хочуть вирішувати наші внутрішні і зовнішні проблеми. Тому такі речі є абсолютно неприпустимими. Отже, висновок наступний. Політичне керівництво держави, а також силовий блок сьогодні отримали абсолютно всі карт-бланші, всі можливості для того, щоб якнайшвидше завершити антитерористичну операцію. Парламент і далі, якщо буде в цьому потреба, буде позитивно голосувати за будь-які рішення, які допоможуть нашим силовикам нарешті навести лад в східних регіонах України і на півдні України. Ну і останнє, все-таки з поїздки в Одесу. Хотів би сказати, що я раз і назавжди викинув з голови думку, яка нав'язувалася, що Одеса – це русский город. Нічого подібного. Одеса – це є українське місто, українське патріотичне місто. І я захоплююся патріотизмом одеситів, і там е, протистояли тим терористам-бандитам під кулями, під, е, маючи вогнепальні поранення, не якісь там міфічні бандеровці, як говорять в засобах масової інформації, яких нібито привезли в Одесу, а там протистояли одесити, мешканці Одеси, уродженці Одеси. І е, тому це є міф, який сьогодні нав'язує російська пропаганда про те, що Одеса е, і південь України прагне дуже до якогось воз'єднання з Російською Федерацією. Там дуже багато людей патріотичних, там багато людей є націоналістичних, багато людей одеситів, які себе так само вважають бандерівцями. Але ще раз хотів би підкреслити, всі ці дії творяться не привозними людьми, ніде, ні з Києва, ні з Західної України. Це є люди, які фактично є патріотами свого міста і своєї держави. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони будуть.
You said, you mentioned that the communists were made to leave the Rada this morning because of anti-Ukrainian uh, things they said. Uh, what, what is the reason behind such a step? Because in respect of pluralistic discussions, not that I'm a defender of communists, but this looks strange um, in a, in a discussion in Rada. What, what, what is the background of that, the political one? Is that smart?
Я за те, щоб був плюралізм і висловлювалися різні думки. Але якщо ці думки висловлюються всупереч українському законодавству, якщо висловлювання тих думок несе за собою образу української держави, Конституції нашої держави, якщо в тих висловлюваннях є грубі порушення нашого основного закону, я думаю, в будь-якій країні ніхто того терпіти не буде. Це Україна є занадто толерантна в своєму парламенті, що до цього часу терпіла подібні антиукраїнські, антидержавні висловлювання. Я більше як переконаний, що в країні, яку ви представляєте, якщо б в парламенті подібні речі висловлювали, речі, які говорять про розвал територіальної цілі, агітують за розвал територіальної цілісності вашої держави чи за знищення вашої незалежності, щось я глибоко сумніваюся, що у вашому парламенті терпіли би таких депутатів. Немає значення, чи це комуністи, чи будь-хто інший. Є регламент, є депутати, скористалися регламентом і Конституцією і ухвалили абсолютно законне рішення, яким зобов'язали на одне пленарне засідання за відповідні висловлювання покинути зал представникам фракції комуністів, що і було зроблено.
Дякую. Наступне запитання.
Добрий день.
Доброго дня.
Старий Hromada. Um, when I was in Horlivka, I met a uh, young lawyer who was approached by the separatists, and he was, and he said that they told him that don't worry about voting in the elections on the twenty-fifth of May because they, they will not happen in uh, East Ukraine. And they have enough men there to attack every polling station that tries to hold the elections. And if anyone tries to vote in the elections, they will shoot them. And I didn't, at first I thought this was a very difficult thing to accept, but then I had a meeting with him in Horlivka with other people, and they said that their families have been threatened at work, they know where they live, they use, they have electronic means of tracking them, and if they do anything about the elections, then, or vote, try to vote, then um, they will come to harm. How can the Ukrainian government, in the face of this, of these terrorists, hope to hold an election in East Ukraine?
Звісно, що ми володіємо такою інформацією, оскільки сьогодні «Свобода» має декілька, на жаль, вбитих активістів вже після Революції Гідності, саме в Донецьку.
І е, маємо викрадених кількох людей е, в Луганській і в Донецькій області, зокрема викрадений наш керівник Константинівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також один із членів окружної виборчої комісії міста Краматорська. І, на превеликий жаль, в результаті проведеної антитерористичної операції і звільнення певної частини заручників не вдалося з'ясувати, чи живими є наші свободівці. Ми постійно тримаємо контакт з нашими активістами, і вони, звісно, що повідомляють саме такі факти, про яких ви зараз, які ви зараз озвучили, що йде масове залякування сьогодні людей. Ну, от саме тому я й говорю, що яке, який може бути референдум під дулами автоматів, що референдум може відбутися тільки тоді, коли буде завершена антитерористична операція. І сьогодні, заслуховуючи силовиків, голову Служби безпеки України, міністра оборони, міністра внутрішніх справ, голову прикордонної служби, ми, депутати, зокрема депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», жорстко вимагали якнайшвидших дій для того, щоб припинити це беззаконня. Тобто ми, як депутати, ми ухвалили всі рішення, які від нас просили, для того, щоб завершили цю антитерористичну операцію. Я маю надію, що українська влада, виконавча влада, все-таки зуміє до найближчого часу ви... Дякую. І забезпечити право вільного волевиявлення людей під час цих виборів. Так, для цього, можливо, треба буде підсилити дільниць, причому збройну охорону дільниць, для того, щоб унеможливити напади терористів. Але якщо будуть вогнища тероризму там локалізовані, бо ж інформували про кількість людей, тобто, в принципі, Служба безпеки України володіє інформацією про е, ті вогнища тих терористів і сепаратистів, яких просто-напросто потрібно локалізувати. Ну, не просто-напросто, бо просто не виходить. Е, і не виходить з тої причини, що вони дуже часто в порушення норм четвертої Женевської конвенції використовують цивільних людей як живий щит, а силовики категорично заявили, що ми маємо зробити все, щоб цивільні не постраждали в ході цієї антитерористичної операції. І абсолютно я і фракція «Свободи» підтримують таку лінію. Ну, це ускладнює завершення цієї операції. Але до двадцять п'ятого числа є достатньо часу і потрібно все-таки використати абсолютно всі можливості держави для того, щоб навести лад і порядок. Дякую.
Олена Власенко, телеканал Україна. Скажіть, будь ласка, тут є, да, тут є. А чи ви можете процитувати, що сказав пан Симоненко? Дуже цікаво.
Ну, я би не хотів цитувати, я думаю, що ви десь знайдете ці висловлювання в інтернеті з однієї простої причини. Я просто боюся сказати не то слово. А враховуючи мою палку любов до комуністів, то цитуючи, я напевно якісь не таке слово ще додам. Так що, сподіваюся, найближчим часом Напевно, що ці висловлювання будуть викладені, ви зможете їх процитувати, але, прочитати, але не гнівайтеся, не з моїх уст. Ну, якщо ви розумієте, що за виведення фракції комуністів проголосувало, по-моєму, сто вісімдесят сім чи сто вісімдесят вісім депутатів. Тобто не тільки фракція «Свободи», тобто всі були обурені висловлюваннями Симоненка. Дякую.
Українські новини. Хотілося б у вас уточнити, так яка саме кількість активістів «Свободи» в Одесі наразі перебуває у реанімації? І чи, можливо, хтось, ну, когось ліпший стан здоров'я вже? Уточніть, будь ласка.
У нас критичний стан здоров'я Дмитра Кірова. На вчорашній день він знаходився без свідомості, в нього пробите праве, праве стегно, причому куля пройшла спочатку через дверки автомобіля, а потім пробила праве стегно і, відповідно, розірвала артерію. Він отримав серйозну втрату крові, тим більше куля була зі зміщеним центром важкості. Він сьогодні, Дмитро Кіров, він сьогодні є найважчий зараз. Троє.
Незалежне бюро новин, Писаренко Ганна, <clears throat> перепрошую за голос. Хотіла вас спитати, ви сьогодні сказали про те, що Царьова ледь вже не позбавили повноважень. Спрогнозуйте, будь ласка, хто буде наступним? Адже ви знаєте, мабуть, що робить зараз Генпрокуратура в цьому напрямку. І якщо ви не можете перелічити всі прізвища, то принаймні кількість. Наскільки порідшає парламент після того, як у генпрокурора з'явилися такі повноваження? Дякую.
Думаю, що у Генерального прокурора зараз є достатньо повноважень для того, щоб робити відповідні подання. Ну, я знаю, звісно, що ці прізвища, прізвище Царьова я озвучив, оскільки подання на Царьова було вже раніше зроблено, тому це не є новиною. Хоча насправді озвучення цього прізвища, ну не я перший його озвучив, але озвучення цього прізвища може призвести до того, що він просто-напросто може залишити територію України, знаючи, що його позбавлять депутатського повноваження, і, відповідно, він, скажімо, захоче таким чином уникнути від відповідальності. Не гнівайтеся, я не буду в силу тих причин називати інші прізвища, щоб їх не перелякати. Ну, від п'яти до двадцяти.